Серветки і пелюшка.
Ці матеріали готують для відділення онкогінекології. Перед користуванням усе потрібно обробити, пояснює медсестра Євгенія Юрченко.
Це йде закладка матеріалу до парової стерилізації.
сорок хвилин при температурі понад сто тридцять градусів і бокси стерильні.
Закриваємо віконечко обов'язково.
Опісля усе передають до операційних та перев'язувальних. Такі сучасні апарати мають чимало переваг, каже пані Євгенія, яка сімнадцять років працювала медсестрою стерилізаційного відділення у сусідньому закладі.
Якщо на тих автоклавах, на старих ми працювали, там постійно повинно, повинні дивитися на манометри, на температуру, на воду, щоб не, щоб не перебрали, там набиралась вода. В обласному онкологічному диспансері не було своєї стерилізаційної, тому возили матеріал в обласну лікарню.
Процедура знезараження медичних матеріалів убезпечує пацієнтів від чималих ризиків, тому без цього ніяк, пояснює головна медсестра Ніна Безугла.
Всі процедури, які надаються нашим пацієнтам, мають виконуватися з дотриманням правил асептики та антисептики. Інакше може бути е, інфекційне ускладнення. А це, або, як зараз називають, інфекції, пов'язані з наданням медичної допомоги. Ми ж зацікавлені в тому, щоб наші пацієнти були абсолютно захищені від таких моментів.
Аби мати власну стерилізаційну, додає пані Ніна, онкодиспансер за власні кошти придбав апарати. Вони обійшлися у три мільйони гривень, а в планах ще обладнати кімнати для обробки інструментів. Тетяна Недбайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.